Всім доброго дня! Сьогодні я покажу всі прокляті предмети на карті Nintendo Wood. Я покажу, де знаходиться обізяна лапа, доска Уіджі, прокляте демонічне кільце, зеркало та карти Уіджі.
Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Карти Таро. Тут Уіджі. Боже, вибачте мене. Перший проклятий предмет у нас буде знаходитися отут. Це буде в нас оця шкатулка. Другий проклятий предмет у нас буде зеркало. Воно буде висіти отут на стіні. Третій проклятий предмет у нас буде лежати отут. Це будуть карти Таро. П'ятий проклятий предмет у нас буде обізяна лапа. Вона буде лежати тут в шафі. І последній проклятий предмет, предпослідній проклятий предмет у нас коло. А последня доска Уіджі буде лежати або тут, або десь в гаражі. Дякую велике за перегляд. Гарного вам дня. Дякую, що ви підписані на мене. Ну, якщо підписані. А якщо не підписані, то підпишіться.